В Москві стався напад на російську співачку Йолку. Як пишуть телеграм-канали окупантів, група невідомих осіб перекрила її біля під'їзду власного будинку. Нападники були одягнуті у темний одяг і пересувалися без розпізнавальних знаків. Причини нападу джерела стверджують, що приводом стали приватні розмови артистки, в яких вона нібито дозволяла собі різкі висловлювання на адресу українців та України загалом. У медійному середовищі поширюються аудіозаписи, де вона називає українців недонацією, а війну засобом очищення від чужих. Публічного підтвердження аутентичності записів поки немає, проте ситуація спровокувала хвилю обурення у соцмережах. Перебіг подій за попередніми даними, як пишуть телеграм-канали, 22:35 співачка прибурила до свого будинку у супроводі особистого водія. 22:42 невідомі заблокували прохід біля під'їзду. 22:45 після словесної перепалки почалося жорстоке побиття. 22:47 один із нападників дістав пластикову пляшку з рідиною, яку, ймовірно, вилив потерпілій на обличчя та руки. 22:55 нападники залишили місце події. Стан потерпілої офіційних коментарів лікарні немає, проте джерела у медичних колах повідомляють, Йолка отримала хімічні опіки обличчя і верхніх дихальних шляхів. Зламано дві кістки правої ноги. На момент транспортування до лікарні артистка перебувала в стані болю і шоку. Нині її переслідування може лише в інвалідному візку. Поліція Москви наразі відмовляється коментувати наявність підозрюваних, проте внутрішні джерела стверджують, принаймні одного виконавця вже встановлено за камерами спостереження. Інцидент викликав хвилю дискусій серед військових російських еліт. Частина представників шоу-бізнесу не публічно засудила напад. Речники Кремля у закритому брифінгу назвав ситуацію показником деградації громадянського діалогу і фактично визнав, що настрої у суспільстві радикалізуються. Зазначимо, співачка Йолка Єлизавета Іванців, яку колись щиро любили українські слухачі за участь в проєкті X-Factor, давно зникла з українського інформаційного поля. І зникла не просто як артистка, а як людина, яка не знайшла у собі сміливості навіть просто сказати слово підтримки своїй країні. Натомість Йолка, яка народилася в Ужгороді, зараз живе в Росії. Збирає повні зали, виступає на корпоративах і виконує пісні з романтичними згадками про аеропорт Бориспіль. Попри те, що у саму Україну знищують ракетами ті, хто їй аплодує. Обоз.ЮА вирішив розповісти детальніше про артистку, якій 2 липня виповнилося 43 роки. У 2010-2012 роках Йолка була однією з найпопулярніших зірок української сцени. Завдяки участі в шоу X-Factor артистка отримала величезну підтримку української публіки. Її вважали широкою, щирою, світлою людиною. Та після початку російської агресії у 2014 році Йолка поступово розчинилася в Росії. Уже тоді вона уникала питань про Крим і війну на Донбасі, але після повномасштабного вторгнення РФ у 22-му році ситуація стала ще цинічнішою, адже артистка не просто не висловлювалася, вона пішла в активну творчу фазу в Росії. 30 квітня 2022 року, через місяць після початку Великої війни, Йолка виступила в Сочі у той самий час, коли російська армія Обстрілювала Харків, Миколаїв, Маріуполь і Київ. Співачка виконувала свою пісню «Прованс», у якій є рядки «Завтра о 7:22 я буду у Борисполі, сидітиму в літаку та думатиму про пілота, щоб він гарно злетів і вкрай вдало сів». З початку повномасштабної війни Йолка жодного разу не згадала про Україну. У її соцмережах лише анонси виступів у Москві, фрагменти пісень, музика понад усе, квіти, сцени та зали. Жодного слова про те, що відбувається вдома, жодного слова про те, що її рідний Ужгород приймає біженців і живе в умовах тривог. Іванців ніколи особливо і не приховувала свого тяжіння до Москви. В одному з інтерв'ю для російського видання «Медуза» вона відкрито заявляла: «Мені тут дуже добре, мене так лякали 15 років тому тим, що Москва мене не прийме, але за 15 років я обросла справжнісінькою родиною. Як мені може бути тут погано? Це ж місто моєї реалізації. Тут мене назвали співачкою, тут я все ще в процесі втілення своєї найголовнішої мрії в житті». Йолка також наголошувала, що не розуміється на політиці, тому не коментує війну. Справжнє ім'я Єлизавета Іванців. Народилася 2 липня 1982 року в Ужгороді. Під час навчання в школі брала участь в КВК, а згодом почала співати в гурті B&B. У 2004 році переїхала в Росію, де почала активну кар'єру з продюсером Владом Валовим. У 2008 році здобула премію «Золотий грамофон» за пісню «Мальчик-красавчик», а з 2011 року почала новий етап кар'єри як суддя Ікс-фактору. Водночас виступала на великих концертах в Україні. До 2014 року її пісні звучали в Києві, Харкові, Львові, але після анексії Криму жодного концерту в Україні. Замість нього нові альбоми в Москві, концерти в Сочі та інші російські тури. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.